Вітаю вас, дев'ятнадцяте лютого. Давайте в цьому відео розберемо. Е, Була така інформація вночі, що в Ізраїлі оголошено надзвичайний рівень готовності. Рятувальникам наказали готуватись до війни. Аеропорти теж там готуються, їхній аеропорт. Е, За даними ЗМІ, у разі удару США по Ірану Ізраїль може приєднатися до американської атаки, і е, відповідь Ірану буде по Ізраїлю. Ну, це понятно. Я ко- колись про це робила розклад окремий і казала, що це ще, ще не все, що Ізраїлю треба готуватися до атаки Ірану. Ну, хто диви, хто дивився, той знає. Що тут про США? Таких масштабних перекидань вій- військ США ще не було з часів вторгнення в Ірак, дві тисячі третій рік. А, значить, е, масове залучення військово-повітряних сил США, е, дозаправники F тридцять п'ять, F двадцять два, F п'ятнадцять, е, кораблі, танкери. В общем, готуються, да? Готуються. А Трамп сказав, що сказав Трамп? Трамп тут, ну це, звісно, зараз. Трамп сказав, що іранський режим нестабільний і вкрай небезпечний. Він може напасти на Велику Британію, а також на інші дружні країни. Трамп. Давайте, з- давайте з боку Ізраїля. Ізраїль, е, в Ізраїлі оголосили найвищий рівень готовності е, рятувальникам, ну і військовим же ж, звісно, готуємось, е, треба готуватися до війни. І це прогнозують на кінець цього тижня. Що там намічається? США, Іран, Ізраїль. Оц- Оце все. Що там намічається? Що там чекати? Зупинка світу, смерть. Зупинка світу, смерть. Ну, щось тут таке намічається. Знаєте, хтось хоче здобути перемогу. В цьому секторі хтось хоче здобути перемогу. <clears throat> Ну, хтось, мабуть, Трамп. Ну, США. Правосуддя по десять мечам. Очікуйте правосуддя і десять мечів. Ну, тобто, дивіться, що там намічається? Намічається правосуддя. Очікуйте правосуддя і десять мечів – це, ну, це обстріл, це війна, це жертви, це як покарання, це як очікується покарання вам за правосуддя. Або зупинити вас по правосуддю, або ми не могли пройти повз цього, що відбувається у вас. Ну, очікується удар. А ну, чи буде удар США по Ірану? Чи буде удар США по Ірану? Тупік, зірка. Ну, вони, до речі, так, я б скажу вам, готуються не на шутку. Не просто вдарити і втекти, а, а готуються на якісь такі тривалі дії. <clears throat> В них по плану знести імператора з їхнього дому. Оцей Хаменій чи хто там. Е, По плану знести імператора в Ірані. Тобто змінити владу. В США план змінити владу. Дорога до війни. Дивіться, да, дорога до війни. Це все йде до війни. Що чекає? Ладно, тут все зрозуміло, тому, тому ось так. Що чекає Ізраїль? А ну-ка, покажіть, будь ласка, в найближчі дні, що чекає Ізр... Ізраїль, які загрози <clears throat> і чи будуть вони? Захист. <clears throat> Готуємось до захисту, до оборони. В готовності, оце карта П П О. В готовності працюємо, готуємось до захисту. Агресія. Війна. Ну, на жаль, небезпека є. Башня. Да, башня. Є такі, ну, загроза є для Ізраїлю. Не знаю, там до кінця тижня, не до кінця, але в найближчий час, да, загроза є. Тому вони готуються. А в США план знести їхнього імператора в Ірані. Чи вдасться США оце все масштабне, вони там запланували, стільки техніки, стільки зброї, стільки літаків. Е, Чи вдасться США оцей план проти Ірану? Чи вдасться США план? До речі, вони вже дуже давно готуються, дуже довго і давненько готуються. Чи вдасться план США проти Ірану? Це, мабуть, що в нас це ще будуть цвіточки. Ягодки ще впереді. Чи вдасться США їхній план проти Ірану? Ну, понятно, що вони сильніші в сто раз. Вони сильніші. Знести диявола по правосуддю. Диявол – це, ну, ось ця влада, яка там зараз керує, оця диктатура знести. Ну, до речі, це ще й удари по Росії буде. Дуже великий удар по Росії. О, США хоче контролювати той е, регіон. Розумієте? Тут, скоріш за все, хтось піде. У- уход когось. Тобто тікати, скоріш за все, оці лідери, там, лідер Китаю, чи там їх два. Е, тікати вони будуть. Ну, а куди їм тікати? Звісно ж, в Росію до Путіна. Да, до країн-союзників будуть тікати.
Ну, що тут питати? В США більше сили, набагато більше сили. О чому, про що тут? е, Єдина загроза з боку Ірану — це, я вам казала, ядерка. Бо в них е, є ядерна зброя. Ну, не знаю там скільки, але вона є. Чи є загроза а, ядерного удару з боку Ірану? Чи є загроза на сьогоднішній день час е, ядерного удару з боку Ірану? Сонце, дурень. Ну, на жаль, вони ж там зовсім больні на голову. М, Вони можуть аж, аж, аж бігом пульнути, коли відчують, що втрачають владу. На жаль, є загроза. Да. Оце є. І я про це ще давно казала. Ну, давно. Кілька тижнів, коли питала про, коли питала про цей годинник. Пам'ятаєте, годинник, е, оцей годинник, що там знизився, м, ми най- наближ, наближаємось до цієї ядерної загрози. Я питала про країни, про всі. І мені показало, що від Ірану є най- е, найбільша загроза я- застосування ядерки. Тому загроза є.